Я зараз вам покажу систему заробітку на підписках в LiveGood. Ось є ви. Я пишу я. Що ви зробили? Ви внесли п'ятдесят доларів і стали членом LiveGood. Наступний крок. Ви запросили одну особу, яка також внесла п'ятдесят доларів, і ще одну особу, яка також внесла п'ятдесят доларів. Це перше, що ви зробили. І що з цього? За побудову вашої команди компанія платить вам двадцять п'ять доларів за цього партнера і двадцять п'ять доларів за другого партнера в першій лінії. Тобто ви побудували ось такий трикутник і отримуєте статус бронза і користуєтеся певними умовами. Підіб'ємо підсумки. Ви витратили п'ятдесят доларів, через тиждень ви їх повернули, так? Так, по нулях. А далі почнеться заробіток. Ваші партнери вчинили так, як ви. Один запросив двох осіб і другий також двох осіб у свої команди. Ці партнери також внесли по п'ятдесят доларів, і їхні лідери, так як і ви, отримали по двадцять п'ять доларів. І що вам з цього? За те, що ви збільшуєте вашу команду, компанія платить вам десять відсотків, тобто п'ять доларів. Від цього п'ять доларів, від цього п'ять доларів, від цього п'ять доларів. Таким чином, ви отримуєте двадцять доларів плюс. Так? І ось дуже суттєвий момент. Зараз я озвучу вам ту родзинку, яка відрізняє LiveGood від інших мережевих компаній. Я такого не зустрічала ніде. Зауважте, ось ці партнери і ці також можуть тут з'явитися не за вашим запрошенням. Вони можуть потрапити від лідерів, що є в системі вище, від мене, від лідерів, що раніше за мене працюють тут. Ось такий подарунок долі. Де ви бачили таке, щоб від тих, хто наверху, переливалося вниз? Наступне. Щомісяця ви вносите клубних десять доларів і за кожного члена команди до п'ятнадцятого рівня отримуєте двадцять п'ять центів. Звичайно, це маленькі гроші, але зважте на те, що проходить рік, два, три, і ви будете отримувати тисячі доларів. Чому? Тому що в системі у вас дуже багато людей. Таким чином, ви отримуєте солідний прибуток від системи, яку одного разу запустили всього за п'ятдесят доларів. Ось що приваблює людей в LiveGood. Це пасивний дохід. І я вам розказала тільки два види доходів з семи.